Основна мета проекту Європейського Союзу Програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» є сприяння всебічному розвитку громадських відносин в малих містах України. Для цього проект використовує інструмент соціальної мобілізації.
Проект оригинален тем, что он работает непосредственно в каждой области, где отбираются районы, и потом на конкурсной основе отбираются сельские советы. Отношения и строительство вот именно с общественных организаций, работы, так сказать, взаимоотношений людей друг с другом является, ну, если не краеугольным камнем этого проекта, то самым важным, потому что, по сути, все опирается здесь именно на громаду.
Результат участі громад Миколаївщини в проєкті вражає. Область співпрацює з ним з 2008 року. За цей час досить успішно було реалізовано 111 мікропроєктів щодо відновлення дитячих садочків, шкіл та медичних пунктів, водозабезпечення і вуличного освітлення, а також мікропроекти з економічного розвитку території. Більше 82 тисяч жителів Миколаївщини з сільських районів відчули на собі позитивні зміни від участі їх громад в проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
Если говорить об опыте, то, наверное, лучше говорить о цифрах. В первой фазе было реализовано проектов на общую сумму более 7 миллионов гривен. Во второй фазе уже проектов было реализовано более чем на 11 миллионов. Самым главным достижением проекта, я считаю, является это первая опора все-таки на общественные организации, которые создаются в громадах и объединяют людей вокруг наиболее актуальных проблем. Второй момент – привлечение донорских и спонсорских средств не только от международных организаций, я имею в виду Евросоюз и Программа развития ООН, но и бюджеты местных советов и, самое главное, трудовые и финансовые внески именно жителей, объединенных в громадские организации.
Якщо на початку роботи проєкту в області було не так багато активних сільських громад, які не боялися братися за нові справи, то зараз їх вже десятки. І з плином часу добрі справи з поліпшення якості життя на селі стають більш складними і цікавими і за задумом, і за реалізацією.
И вот насколько они даже сами сравнивают, это было во время первого проекта, и вот спустя, скажем, 3 года, где уже сегодня и даже люди созрели до того, что просто создали кооператив, где уже новая форма отношений, коммерческая, ну не коммерческая, а, скажем так, уже более высокая ступень, там не просто там общественная какая-то работа, а уже экономическая деятельность совместная. Вот насколько выросло сознание людей, что они, в общем-то, подошли к такому, я скажу так, ну, наверное, высокой степени доверия друг к другу.
Наприкінці вересня минулого року у Великій залі облдержадміністрації була презентована третя фаза проекту Європейського Союзу Програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Захід об'єднав представників місцевих органів самоврядування, місцевих органів влади, приватного сектору, громадських організацій і медіа задля обговорення подальшого сталого розвитку регіону і покращення життя людей в Миколаївській області. Звертаючись до присутніх, старший програмний менеджер програми розвитку ООН в Україні Оксана Реміга відзначила, що в третій фазі проекту велика увага приділятиметься посиленню співпраці громад з органами влади.
Той досвід роботи з місцевими органами влади, що на обласному рівні, що на районному, що на рівні сіл в Миколаївській області, для нас багато в чому являється прикладом для всієї України.
В третій фазі до пріоритетних напрямків, за якими вже успішно працювали громади-учасники проекту, додаються нові.
Добавилось направление по энергоэффективности. Мы попробовали во второй фазе. Направление это действительно успешно, потому что оно позволяет не только сберегать тепло, а и иметь определенную экономию, использовать альтернативные источники энергии. Это инновации, да, которые сейчас на первом месте в государственных программах и в международных проектах. То есть проекты с использованием солнечной энергии, это и уличное освещение на солнечных батареях, это и комплексные проекты по термомодернизации помещений с использованием систем отопления на новых технологиях, на биотопливе, на твердом топливе, пеллеты, брикеты, то есть все, чтобы уйти от газа, от угля и перейти уже на экономию. Значит, второе направление – это, конечно, водообеспечение. Это проблема в Николаевской области, по Украине, это всегда одна из основных, потому что все-таки меньше 50% населения имеет доступ к питьевой воде. Во второй фазе проект попробовал новое направление, которое было действительно успешным, хотя и новым для наших громад, это экономическое развитие сельских территорий, создание сельскохозяйственных обслуживающих кооперативов.
До речі, за результатами другої фази проекту, саме у створенні сільських обслуговуючих кооперативів, Миколаївщина стала найкращою областю в Україні. Крім того, серед нових напрямків є партнерство з так званими малими містами з населенням від 10 до 150 тисяч мешканців.
Підсумком презентації стало підписання тристоронньої угоди про продовження роботи проекту на Миколаївщині.
По проектам, которые сегодня и вы будете рассматривать, конечно же, с нашей стороны будет только поддержка, они очень важны, тем более эти проекты направлены в большей степени на энергосберегающие. Вот, и это очень важно. Я надеюсь, что вы все будете не как конкурсанты, а как победители. Но это уже зависит от вас. Еще раз спасибо и удачи.
Третя фаза проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» впроваджуватиметься протягом 4 років. Загальний бюджет становить 23,8 мільйона євро, наданих Європейським Союзом і Програмою розвитку ООН. Після підписання угоди розпочалася робота з визначення районів учасників проекту.
Уже отобраны 9 районов, которыми мы будем участников, наши партнеры. Можно озвучить, это Доманевский район, Кривоозерский, Веселиновский, Вознесенский, Очаковский район, Снегиревский, Баштанский, Новобугский и Жовтневый район. Вот, мы их поздравляем. Вот, они наши партнеры. И на сегодняшний день завершается процесс отбора сельских советов, которыми мы будем работать. Значит, в каждом районе это 4 сельских совета, которые относятся к основной квоте, и 3 резервных.
Так, в Жовтневому районі нашої області в проєкті братимуть участь 4 сільські громади – Михайло-Ларинська, Грегівська, Зеленогаївська і Мирненська. Для деяких громад, наприклад, громади села Михайло-Ларине, участь у проєкті – продовження позитивного досвіду.
Результатом стала амбулатория семейной медицины. Это здание отремонтировано, евроремонт сделан. В частности, наше село получило врача, доктора и машину скорой помощи, чего у нас не было. Уже как бы дорожка протоптана, и у нас как бы уже мы знаем, с чего начать. У нас есть уже наша громадская организация «Відродження». Это уже полдела, так сказать. Это уже ступенька к тому, что надо продолжать работать с ЕС ПРООН. И я считаю, что ну, это шанс для таких сельских советов с маленькими бюджетами. Поэтому есть уже, конечно, у нас и свои планы поучаствовать в этом же проекте громада ЕС номер 3. Вот. Ну, у нас мы уже так разговаривали с громадской организацией и с председателем громадской организации. Мы хотим уличное освещение.
Не менш оптимістично дивляться на свою участь у проєкті і громади-новачки, які в попередніх фазах лише випробовували свої сили.
Коли ми перший раз познайомилися з цим проєктом, то все здалося таким незрозумілим, таким далеким і, скажімо так, навіть нереальним. Ну, а коли більш досконаліше ми вивчали це питання і зрозуміли, що дорогу осилит идущий. Створили в себе громадську організацію «Перспективу». До речі, у нас дуже хороша голова громадської організації Кузовова Галина Миколаївна. І з підтримкою громади ми вирішили ту проблему, на яку будемо працювати. Наша сільська рада найменша, скажімо, у Жовтневому районі і найвіддаленіша. Це, скажімо, крайня точка Миколаївської області. От, і дуже багато різних проблем. Але пріоритетним питанням ми вирішили, що в нас буде водопостачання. Зараз ми бачимо економічний ефект. От, по-перше, ну, коли трапляються такі аварії, або комусь треба замінити лічильник, або встановити там якийсь лічильник, або кран аварійний, то відмикається одна вулиця, і інші вулиці навіть не знають, що немає води. Так само постійно працює у нас дитячий садок, школа безперебійно, без води немає. І в будь-який час у нас зараз, можу я сказати з гордістю, що у нас проблем з водопостачанням в селі немає. От, і, скажімо, на даний час у нас різко скоротилася заборгованість населення по воді, і, скажімо, це вже має свій ефект. Ну, а на майбутнє, так як я бачу, то це, звичайно, якесь буде енергозбереження. От. Чому? Тому що, скажімо, у нас вже на семи вулицях із 10 є вуличне освітлення. Маємо надію, що три останні вулиці нас до кінця неділі включать, залишається 2,5 вулиці. Можливо, це буде пріоритетним питанням, а можливо, щось буде пов'язане із нашим Мирнівським НВК, Мирнівський навчально-виховний комплекс.
Під час проведення районних семінарів, крім підписання договору, серйозної роботи з навчання азам проєктування, спілкування з координаторами проєкту, траплялися і просто дуже приємні речі, наприклад, вручення подарунків. Цього разу оргтехніку для роботи отримав Жовтневий районний ресурсний центр громад, який було визначено найкращим реплікаційним центром в державі. До речі, всього їх таких найкращих в Україні лише три. Третя фаза проекту стартувала вдало. В зимовий період громади-учасники займатимуться оформленням документації, проводитимуть збори для того, щоб визначитися із загальною стратегією дій тощо. А навесні розпочнеться активна робота задля спільного блага. В наступній програмі на вас чекає знайомство з Афанасіївською сільською громадою, що на Снігурівщині, і, зокрема, з мешканцями села Юр'ївка та їх громадською організацією «Злагода». Саме завдяки активістам цієї організації та участі в проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» юр'ївцям вдалося зробити багато добрих справ на благо рідного села.
Як кажуть прислів'ї, все починається з малого. Зернинки хліб, з промінчика зоря. Коли ми починали спочатку, Знаєте, люди боялися, люди переживали, тому що вони не бачили цього результату. Але коли з'явився клуб, коли з'являється школа, коли люди бачать дитячий майданчик, люди розуміють, що це правдиве. Ті, що були не зацікавлені, вони стають зацікавленими. А з кожним новим проєктом нас стає однодумців все більше і більше.